Вітаю всіх, хто завітав до мене на канал. Мене звати Аня і це канал про моє в'язальне життя. Сьогодні у нас 21 серпня, і в нас сьогодні вже крайній день для першого звіту у проєкті «Вернісаж осінніх барв». Отже, вибачаюся, перепрошую за свій голос, тому що я все-таки дуже прихворіла. Прихворіла тією хворобою, якою краще не хворіти. Отже, переходимо до нашого звіту. Оскільки я заявляла у проєкті небагато процесів, у кожній номінації, вірніше, заявляла по одному проєкту, так, по одному, де там маленькі вироби, то, можливо, по два, але заявляла я небагато, і тому просувань у мене зовсім небагато. Перше, що я хочу показати вам, це шкарпеточку, ось одну таку. Так, ось так краще видно показує. Так, ось одна готова, а одна ще не зовсім у приглядному вигляді, тому що має дуже багато кінчиків і незакритий носочок. Ну, зовсім трішечки залишилося. Ось, не хочу показувати довго, тому що, ну, не має вона гарний вигляд. Такі шкарпеточки я в'язала у номінації «Ніколи не пізно творити добро». І ці шкарпеточки я в'яжу для наших захисників із ось таких невеличких залишків, ось таких моточків, клубочків. Вірніше, це не залишки, це розпущена ниточка, розпущена пряжа із светрика. По цьому проекту, по цій роботі говорити довго не буду, тому що не маю про що про неї говорити. В принципі, все і так, я думаю, зрозуміло. Тому переходимо до наступного виробу, до наступної номінації. Так, наступна номінація, в якій я працювала, це «Діти то наші квіти». Це найперше, що я взяла в роботу і просувала. Це ось такий джемперок дитячий.
Так, ось. Так. Джемперочок в'яжу на 6 років, на донечку 6 років. Так, спиці. Так, в'яжу я з ниточки Alize Lana Gold Fine. Ось така ниточка, так? 100 грамів, 390 метрів і колір 98. Так, ну, це напіввовна. Тут де ж, ага, так, ось 51% це акрил і 49% це вовна. В'яжу я на спицях номер 3. Ось тут у мене така гарна подвійна резиночка йде. Ось. Так, далі подвійна резиночка, знову ж таки, у вигляді кетльовки. Так, здається, я не знаю, як правильно назвати. Отже, ще мають бути по задумці тут ось такі воланчики, для яких я вив'язала виворотні ряди. І тут має бути вишивка у вигляді єдиноріжки. Так, і в'яжу я, до речі, не сказала, в'яжу я ось із такої ниточки і з ниточки Alize Lana Gold 800. Така ж сама, однакового кольору вони. І я вирішила, щоб в'язати все-таки швидше, щоб в'язання пішло в мене швидше, я вирішила в'язати <clears throat> з двох ниточок. А ось рукавчики вже після того, як я розділила, ось тут я вже почала в'язати лише в одну ниточку і використовувала я ниточку саме ось цю Alize Lana Gold Fine. Отже, я б вже мала готовий виріб, скоріш за все, тому що мені довелося розпускати і перев'язувати. Ви можете бачити ось тут такі трішечки нерівності. Я думаю, це все трішечки, трішечки покращиться після того, як я його поперу і висушу. Так, тому я в'язала і робила ось тут прибавочки по регланній лінії спочатку у кожному другому ряді. Але це виявилося зовсім-зовсім не підходящим, можна так сказати, для цього виробу.
Так, мені довелося, вже було відв'язано майже до підрізів, і мені довелося все це розпустити, в'язати заново. Тобто я розпустила, але ж я не розпустила повністю, я розпустила лише до ось цього моменту, а ззаді прибавочки ось тут вони так і є. І я не знаю, чи ця ситуація виправиться, чи ні. Ось бачите, такий виходить горб. Ну, так то його можна і розправити, в принципі. Але, ну, це вже буде зрозуміло лише після прання і після того, як виріб висохне. Так, що ще хочу сказати? Це перше, що я його розпускала, потім знову ж таки в'язала, і друге, це те, що ж все-таки я захворіла. І вже четвертий день я хворію. Важко вставати навіть з ліжка, але доводиться знаходити сили, щоб вставати, рухатися. В'язати я поки що не можу. Навіть в'язати, тому ось такі справи. Дуже хочу повернутися до нормального життя, до нормального темпу життя, щоб в'язати, щоб робити щось. Тому ось такі справи. Так, не договорила. Тут має бути вишивка у вигляді... А, ні, говорила. Має бути вишивка у вигляді єдиноріжки. Ось. Начебто вже небагато залишилось, але все ж таки попрацювати ще треба. Тому, дівчатка, у мене таке коротеньке відео, відеозвіт. І просування є. Сподівалася на готову роботу. Я маю на увазі ось цю готову роботу, а не шкарпетки. Але, на жаль, зовсім не так все склалося. Але нічого. Я сподіваюся, що я одужаю швиденько, наскільки це можливо, і надолужу все, що не встигла зробити. Тому дякую всім за перегляди, бережіть себе і бажаю всім всього-всього найкращого. Здоров'я, перемоги нашій рідній Україні. Дівчатка, вам всім натхнення і здоров'я у кожну родину. Тому ще раз дякую за перегляд і всім, всім пока. До наступних зустрічей!